Знаєте, як то кажуть, не мала баба клопоту, купила порося, а я вирішила почати ще один челендж. Привіт усім, це Вікі Сім і це відеобудування, але, як завжди, не просте, а для нового челенджу. Тому вмощуйтесь позручніше і беріть собі щось тепленьке. І що я хочу одразу сказати. Коли я тільки заводила канал, то в мене були тільки дві цілі – будівництво і українська династія. Все. Розмовних відео я не планувала, але вийшло одне розмовне відео, а потім інше, і вам сподобалось, і від того, що вам сподобалось, це сподобалось мені. І ось такий круговорот сподобалось у нашому житті. І насправді я замислювалась над тим, що незабаром на моєму каналі буде багато відеобудівництв, тому треба їх чимось розбавляти. Українська декада – це чудово і вам подобається, але, мабуть, треба щось ще на злобу дня. Так подумала я і почала шукати цікаві челенджі. І якраз у той час, коли я знайшла пару цікавих варіантів і була в роздумах, я отримала завдання з колаборації «Будинок рандомного Сіма». Відео вже ви бачили, і в роздумах, як гарно описати своє завдання, в мене виникла ідея об'єднати історію будинку з майбутньою історією челенджу. Так, я зрозуміла, який челендж буде паралельним на моєму каналі, тому зустрічайте будівництво для челенджу «Уцілілий». Так, я знаю, що, можливо, ви про таке не чули, і це не дивно, бо я його тільки що вигадала. За основу я взяла челендж «Нове життя Робінзонів». А так як я люблю привносити щось своє, то, звісно, і тут не обійшлось без змін. Тому зараз я почну розповідати змінені правила, які я текстовим форматом продублювала в описі під відео. Також історію персонажа можна переглянути за посиланням у правому куточку, яке зараз з'явиться. Це відеоколаборація з україномовними сімерами «Будинок для рандомного сіма». Челендж «Уцілілий» буде проходити у світі Сулані. Для цього челенджу раджу виселити майже усіх, залишити всього дві родини, всі інші заклади знести або вибрати для них якийсь нежилий тип ділянки. І ще раджу завантажити мод на те, щоб сіми з інших світів не подорожували до вас. Далі в касі створюємо одного персонажа, чоловік, жінка, неважливо, можна створити додатково тваринку, кота чи собаку, але лише одну тварину за весь челендж. Можна створити на початку, а можна по ходу челенджу, як ви бажаєте. Риси характеру обираєте будь-які, окрім дитя острову, дитя океану та одинак. Одежа одна, Тобто немає святкового вбрання або спортивного, або будь-якого іншого. Вибираєте таке вбрання, яке підходить під назву "Уцілілий", тобто якесь драння. Далі переходимо до ділянки. Можна обрати будь-яку з трьох ділянок в районі Муа-Пилам. Сподіваюсь, я правильно вимовила. Єдина ділянка там, де корабель, треба знести повністю низ корабля або закрити двері для всіх. Я ж обрала ділянку біля вулкану. І тут по моїй історії я вирішила побудувати печеру, але я думаю, варіант з палаткою теж підійде. А ще я замислювалась над варіантом будинку на дереві або шалашу з листя та гілок, але тут тільки ваша фантазія. Головне не будинок. Можна користуватися доп-контентом, якщо він не полегшує будь-яким чином гру, а йде для атмосфери гри. В моїй печері є спальний мішок, столик з якогось типу ящику і пару свічок. Також я вирішила вирити невеликий залив біля печери з рибною ловлею, тому що не хочу ходити на іншу ділянку, так як на цій ділянці немає знака для рибної ловлі, а покидати ділянку не можна. Далі життя і дії на острові. Що можна, а що ні, і коли челендж вважається пройденим. Ваш уцілілий персонаж, потрапивши на острів, потрапляє з невеличкою сумою в 500 мільйонів, які не можна витрачати певний час, також певний час не можна продавати речі багажу. Базово в багажі вашого сіма повинна бути 2 пачки насіння фруктів і 2 пачки насіння трав. Уцілілий харчується тільки тим, що вирощує, або знайде, або добуває. Для того, щоб потрапити на інші острови, уцілілий повинен прокачати навик фітнесу і механіки до 5 рівня. Для розвитку навиків можна користуватися тим, що в дійсності могло бути на острові. Наприклад, навряд чи якимось чином на острів занесло б бігову доріжку, вірно? А от столярний столик можна побудувати самому. Лагодити усілякі предмети техніки теж навряд чи можна на острові, але зробити боксерську грушу можливо. Острів багат на пісок, треба тільки знайти прочну тканину. Ну і так далі. Ви зрозуміли логіку, я думаю. Коли ці два навики будуть прокачані до потрібного рівня, ви можете побудувати пліт. Це купити каное, не витративши свої гроші, це зробити за допомогою кода, і відправитись на інші острови. Там ви можете познайомитись лише з двома персонажами, не більше, з якими будете вести торгівлю, купляти і продавати. Але при умові розвитку навиків рибалки і садівництва до 5 рівня, не раніше. Можна заводити стосунки, але пам'ятаємо, два персонажа і не більше. При досягненні всіх навиків на рівні 5 дозволяється переїхати в район Оханалі і побудувати невеличке бунгало зі світлом, водою І меблями, але меблі не пізніше 70-х років. Ціль челенджу відрізняється від оригіналу, треба покинути острів і вибратись з нього. Це можливо при досягненні фітнесу, механіки, рибної ловлі і садівництва до 10 рівня. А також треба побудувати літак, він же космічний корабель, і полетіти додому. Ось такий челендж в мене вийшов. Що з нього вийде далі, будемо дивитися. Чекаю вас всіх на першій серії, яка відбудеться вже дуже скоро, на цьому тижні повинна, якщо в мене буде йти все по планах. А зараз дякую усім за перегляд і до зустрічі!